What we wanna do on and on again. Look, it's a new me, switched it up. Who's this? Did up new jeans, so fresh, so clean.
Всім привіт! Ви попали на мій канал, та сьогодні ми будемо прибирати мою кімнату. Почну, напевно, з мого робочого стола. Отак от він виглядає поки що. Вчора я питалася зробити такий значок з бутилки, але мені його ще треба доробити, приклеїти от таку от штуку. Так, оце ми залишаємо, я його залишу для всяких таких робіт, яких, ну, не буде видно. Цей кошельок, він старий, мені його треба кудись ховати, так що поки покладу туди. З цією частиною я все, переходимо до цієї. Тут, в принципі, нічого вбирати було на моєму столі, тому що він не, не такий вже і засраний, але все-таки ж треба трішки прибрати. Тут я закінчила, можна прибирати оцей от уголок. Тут в мене провода, ноутбук, повербанк та все таке. Це якийсь провод, я не знаю, навіщо він мені. Покладу в ящик. Ставлю назад ноутбук, тому що він тут завжди стоїть. Тому оце мені треба сховати в ящик. Ну, а тепер тут ця частина. Тут же, ну так, засрано, можна сказати. Так що прибираємо. Я викинула сміття та помила відро, тому що його вже було пора мити, ставимо на місце. Тут чистенько, переходимо на цю. Я прибрала, тому треба те, що я звідси сюди поклала, покласти в ящик. В цій зоні я закінчила прибирати. Переходимо на оцю зону. Да, тут сама засрана зона. Почну з гардеробу, мені треба повішати оцей топік та оці всі речі. От оце от я буду сьогодні празднувати Хеллоуін з моєю вчителькою по англійській мові, тому я вдіну, ну, я постаралася знайти такий образ, як у маріонетки із ФНАФа. Ну, чи як там п'ять ночей у Фредді. Тому якийсь такий в мене буде образ. З гардеробом я все. Тепер оця частина. Ну, я не знаю, ну тут дуже все погано, плюс мені треба буде ще краситися на Хеллоуін. Можливо, засніму для вас шортс, але він вийде раніше, якщо я його засніму.
Це я собі купила накладні нігті. Я ніколи не клеїла накладні нігті. Це я хочу теж для образу, але не знаю. Ну, я вам кажу, я ніколи їх не клеїла. Клей, клеїла. Якщо що, оце мені треба буде для образу, тому я це не прибираю. Переходимо сюди. Тут, в принципі, такого нічого немає. Тільки це треба помити на кухню. Це в мене від лампи. А це салфеточки. Вони чистенькі, можна протереть. Все, ця зона в мене теж прибрана, чистенька. А ми переходимо в зону там, де я сплю. Прибираємо на цій самодільній тумбочці. Тут було дуже швидко, прибралася і на тумбочці, і на ковру, можна так сказати. Тепер треба заслати постіль. Я кімнату прибрала, на тих полочках, в принципі, все нормально, якщо я їх прибирати не буду. І зараз буде результат, який ми досягли. Всім дякую, хто додивився до кінця це відео, але я буду вже прощатися. Всім bye-bye!